У актовій залі навчально-виховного комплексу «Гімназія Перспектива» зібрались учні навчальних закладів міста. Школи представили команди екологічних агітбригад. Завданням кожної з них було підготувати виступ та висвітлити проблему сучасної екології. Розпочали змагання учні гімназії «Перспектива» із назвою команди «Дзвін».
Люди люблять Україну за її чудовий край. Розкажіть же, ну навіщо, що ми губимо цей край?
Естафету перейняла команда школи лінгвістики «У пошуках квітучого раю». Учасники презентували глядачам країну чудес «Елізіум», де природа має первинний вигляд і мешканці щасливі. Природі життя, планеті майбутнє. З таким девізом виступила команда «Екоземля», у складі якої були учні Бориспільського навчально-виховного комплексу «Ліцей дизайн освіта» імені Павла Чубинського.
І в ліцеї нашім раз заквітує все гаразд, наш Бориспіль до всіх нас засміється. Дощик трави звеселить, вітер листям зашумить, і добро людське веселкою пролється. Дощик трави звеселить, вітер листям зашумить, і добро людське веселкою пролється.
Представники команди «Імпульс» Бориспільської загальноосвітньої школи номер один імені Юрія Головатого розповіли про катастрофу на Чорнобильській атомній станції. Девіз команди «Ми за здоров'я, ми за щастя, ми проти болю і нещастя».
Чи знаєш ти, світе, як сиво ридає полин, як тяжко, як тужно моєму народу болить?
Чорнобиль. Нині це слово знає весь світ. Чорнобиль – це муки, трагедія і безсилля. Це пам'ять, це наш нестерпний біль.
Учні загальноосвітньої школи номер три представили агітбригаду «Чисті краплини». Вони розповіли про проблеми ставлення людей до навколишнього середовища.
Ой, як я довго спала, та сон не був чудовим, був страшним, вночі повітрям дихала важким, бо забруднили і повітря, і ріки, і нектар солодкий вже мені не пити.
Вихованці Бориспільської школи номер шість виступили у складі команди «Сполох». Вони закликали людей не бути байдужими до природи.
Ніщо не зникає безслідно, та годі, уважніші будьмо до всього в природі.
Шануймо законів її непорушність і геть благодушність.
Закликаємо людину зупинитись на хвилину і замислитись над тим, що земля наш спільний дім.
Разом збережемо і планету, і природу, і їхню неповторну вроду.
З девізом «Збережемо красу землі для наших нащадків» на сцену вийшла команда сьомої школи сімнадцятий район.
Економне використання природних ресурсів. Користуйся природою розумно. Організація боротьби зі смітниками. Ліси – легені природи, тому так потрібна висадка дерев. Операція «Посади калину».
Господарське використання природних багатств.
І останнє, як ми до природи ставимось, тим вона нам і віддячить.
Зберегти природу та подарувати майбутньому життя закликають учні загальноосвітньої школи номер вісім. Вони розповіли, як поводитись з природою, та заспівали авторську пісню.
Бориспіль наш, то казка наша, дати життя своїй землі. Природа то є наша врода, допоможи скоріше їй.
Після виступу команд журі визначило переможців. Третє місце зайняла агітбригада «Сполох» загальноосвітньої школи номер шість. Друге – команда «Імпульс» восьмої школи. Переможцями стала агітбригада «Екоземля» ліцею дизайну світа імені Павла Чубинського. Капітан команди Христина Бубнюк поділилась своїми емоціями.
Ми вперше приймаємо участь у такому конкурсі і дуже раді, що наша плідна праця закінчилась таким успіхом. Ми дякуємо усім, хто допомагав нам готуватися, нашим вчителям, батькам е, і також всій нашій команді.
Природа – вічний зразок мистецтва, а найвизначніший та найблагородніший предмет у ній – людина. Лія Бурлака, Антон Сидоренко, новини, телеканал «Бориспіль».